А ми тую червону калину підіймемо.
Робота краще іде, коли співаємо, говорить десятикласниця Анастасія Квасовець. Узимку працювали під колядки, навесні пригадали популярні українські пісні.
Краще допомагати Збройним силам України і колядувати на нашу перемогу. Коли ми згадуємо, як важко нашим воїнам там зараз стояти, виборювати кожен сантиметр нашої землі, ми без зайвих слів, це просто вже як ніби звичка допомагати. Ми знаємо, на що ми це робимо.
Тато Дарини Наконечної у перші дні повномасштабної війни повернувся з-за кордону і пішов на фронт добровольцем, говорить ліцеїстка.
Зараз він знаходиться у 14-й бригаді в Куп'янську, тобто саме в артилерії. Останній раз, коли він приїжджав, це було в квітні, 23-го року.
Протягом дня учнів змінюють педагоги та технічні працівники, говорить вчитель трудового навчання Олександр Трачук. Чоловік показує верстати для нарізання стрічок, які змайстрував сам.
Тканина дуже важко ріжеться ножицями. І дивлячись, як працювали люди, як важко було різати ножицями, скільки це часу забирало, от визріла така ідея такого верстата. І цей перший верстат був зроблений буквально за годину часу роботи, використані прості леза з канцелярських ножів. І таким чином ми почали цю роботу. Вже перерізаний не один рулон, другий верстат, це вже трошки він вдосконалений. За годину приблизно 300-метровий рулон. Одночасно виходить 25 смужок по ширині 4 сантиметри.
Волонтерська робота у Горохівському ліцеї не зупиняється від 2014 року, каже вчителька трудового навчання Лілія Органіста.
Ми вже стали центром, ми отримуємо від волонтерської організації «Щит» сітки рулонами, отримуємо тканину рулонами, нарізаємо це все і роздаємо по школах нашої громади. До нас підключилися майже всі школи нашої громади і навіть з інших громад до нас приєднуються.
Лілія Органіста каже, готові сітки волонтери організації «Щит» відвозять на фронт. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.